Танці та гучна музика. Так відпочиває молодь Дубна. Втім, тепер такі розваги у місті не дозволені. четвертого лютого на засіданні виконавчого комітету Дубенської міськради ухвалили заборону на проведення розважальних заходів, зокрема тих, що супроводжуються гучними святкуваннями у закладах громадського харчування. Міський голова Дубна зазначив, що такі гуляння не етичні під час воєнного стану.
Три міста, де йдуть, ідуть проводи наших героїв, ось, і вони, які загинули, і неподалеку відбуваються такі розважального характеру заходи в барах, різних ресторанах і в інших установах розважального характеру міста. Вони носять такий характер, який ганебний для громадськості і для категорії, яка сьогодні це не сприймає. А в більшості людей це не сприймає.
Власників та адміністраторів дубенських розважальних закладів уже попередили про нові обмеження. Ті поставилися до рішення виконкому з розумінням. У поліції ж додали, що на виклики, пов'язані з порушеннями заборони на гучні розважальні заходи, реагуватимуть.
З власниками і з адміністраторами закладів проводили вже на вихідними, вихідними, які пройшли, спільними робочими групами з працівників поліції, працівників Дубенської міської ради. Всі заклади громадського харчування в місті Дубно, вони були відвідані в вечірню пору доби. І з адміністраторами, з власниками була проведена роз'яснювальна бесіда.
Однак додають, штрафів чи інших покарань для власників закладів громадського харчування не передбачено, адже рішення виконкому має рекомендаційний характер.
Рекомендовано Дубенському районному відділу поліції проводити профілактичні рейди, профілактичні заходи щодо недопущення таких, ну, проведення таких розважальних заходів.
Дубенчани здебільшого підтримують таку ініціативу та погоджуються, що гуляння сьогодні не на часі, але є і ті, хто не проти благодійних чи навчальних заходів.
А що празднувати, скажіть мені, будь ласка? Те, що війна йде, поки війна не закінчиться, святкувати, я взагалі рахую, що святкувати нічого не потрібно. Всі оці гроші, що йдуть на масові, як кажуть, міроприємства, я думаю, що краще було б їх віддати на зе ес у.
Я думаю, якщо організовувати якісь такі більш, не знаю, не, не просто розважальні, а якісь корисні вечори, наприклад, там, збори для молоді, для дітей, щоб трошки їх відволікти, я думаю, що це навіть було би корисно.
У поліції та міській раді сподіваються, що дубенчани поставляться з розумінням до цього рішення та не влаштовуватимуть гучних гулянь, особливо в центрі міста, де стоять стели з полеглими захисниками України. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.